Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми сьогодні з пані Наталкою продовжуємо цикл передач з козацьких джерел. Ми завжди хочемо підняти тему козацтва і показати, яку велику роль в становленні України, української держави має козацька, козацька доба, яку ми, на яку ми спираємося, і це то є стовп, на якому ми будували, будуємо і ще довгий час будемо розбудовувати нашу державу Україна. Про козаків сказано, написано багато книжок, написано багато легенд, складено багато пісень. У народній творчості постійно згадуються козаки. Але яким були козаки, яку мали вони зброю і чим вони, який вони залишили слід у розвитку нашої України? Про це зупиниться пані Наталія. Прошу, пані Наталія.
Дякую, вітаю вас, друзі. Сьогодні ми говоримо про козацьку добу. І це не дивно, тому що незабаром Україна буде відзначати свій день народження, День Незалежності, а саме козацька доба є першим потужним спалахом відродження нашої державності. Усі в світі дивувалися вправності, хоробрості, сміливості запорожців. Вони воювали проти москалів, вони успішно громили турків-татарів на морі, повстали навіть проти Речі Посполитої, проти поляків, вимагаючи незалежності. І козаки мали свою улюблену, найхарактернішу зброю – це шабля козацька. І саме про неї ми сьогодні з вами детально зупинимось.
От я хочу показати таку козацьку саблю, яка лишилася в нас від козацької доби.
Да. Шаблю називали козаки чесною зброєю, яку використовували тільки в бою проти чесних воїнів. А проти, наприклад, бусурманського народу, як татари такого, треба було діяти не шаблями, а нагаями. Шабля – це різновид холодної зброї. Вона виготовлялася із дуже високоякісної сталі. Козацька шабля була тонка, легка. Ви знаєте, козаки використовували шабля, яка важила менше одного кілограму. І вона була вигнутої форми, що давало можливість воювати козаку з коня.
Шабля має викривлений клинок, як вже зазначив Роман Володимирович. Він, бувало, досягав більше метра. Хрестовину, тобто гарду, та руків'я. Козацькі шаблі різали по діагоналі завдяки вигнутій формі. І в вправних руках козака козацька шабля була смертоносною блискавкою. Шаблі е, зберігалися у піхвах, здебільшого вони були дерев'яні, піхви кріпилися на плетених шнурах, на верхньому одязі козака. І ви знаєте, козак носив шаблю дуже низько, казали, іде козак, а шабля за ним волочиться. Шаблю козак отримував у спадок від батька, діда, він її завойовував у бою, це була його трофейна зброя, а також шаблею нагороджували на Січі найбільш таких козаків, що виконали такий геройський вчинок, проявили сміливість, свою вправність, так як зараз наших бійців нагороджують орденами та медалями, у козацьку добу нагороджували козаків шаблею.
Так.
шаблею. За один держак, я прочитала, козацької шаблі давали табун коней і овець. Шаблю прикрашали різними орнаментами, от ось як на нашій е, шаблі, е, написами, зображеннями, такими написами, як «Слава Україні», «За волю». Е, її гравіювали молитвами, іменами. А ось на такий шаблі Івана Мазепи, що презентував Олександр Усик після переможного поєдинку на ринзі у Саудівській Аравії, був такий напис: «Всю надію свою на тебе покладаю, Мати Божа, захисти мене під покровою своєю». А також там було зображення Божої Матері, свічок, янголів. Цей історичний артефакт датований сімнадцятим сторіччям і зберігається зараз у Чернігівському історичному музеї. Ще відомо такі випадки, коли козаки ставили підпис відбитком своєї шаблі. Це був знак «Я козак» і мої слова підкреплені діями. Шабля оспівана у легендах, у переказах, піснях. Там її називають ненькою, рідненькою, панночкою молоденькою, сестрицею, свахою, жіночкою. А відомий Оспівувач запорозького козацтва Дмитро Яворницький так сказав про шаблю: «Ой, панночко, наша шаблюка, з бусурманом зустрівалась, не раз, не два цілувалась». І ось хочу завершити свою розповідь про шаблю тим, що це не лише зброя козацька. Козацька шабля – це символ сміливості, символ свободи козаків і лицарського духу.
Але хочу ще додати, що козаки завжди говорили, що воля козацька завжди на вістрію шаблі. Це про що говорило? Це говорило про те, що козаки завжди готові воювати і боронити свою землю, свою волю. Ми, мандруючи Україною, побували в багатьох музеях України. І майже, майже в кожному музеї, в якому ми побували, де є козацький куточок, завжди знаходиться козацька сабля. Козаків було заведено, дарували козаки, і саблі завжди цінувалися як великий подарок, як визнання козака. Саблі е, прикрашалися діамантами, саблі прикрашалися золотом, гравірувалися різні картини різних, де козаки вигравали великі козацькі битви.
Інкрустувалася, да?
І ось, побувавши в музеях, наприклад, в Нікопольському музею, на полі Берестецької битви, ми завжди бачили ті саблі, які мали козаки. І дуже часто ті гості, які приїжджали до нас в Україну, старалися нашим гетьманам подарувати саблю, тому що знали, що для козака сабля – це є велика повага. І один із атрибутів зброї, яку мали козаки, це була сабля. Бережімо українське, бережімо пам'ять про козаків, бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.